Якщо взяти чотири точки на площині і послідовно з'єднати їх відрізками, отримаємо геометричну фігуру, що називається чотирикутник. Якщо у чотирикутнику усі кути прямі, він називається прямокутник. Сторони А Б та Б С мають спільну вершину Б, такі сторони називають сусідні. Сусідні сторони називають довжиною та шириною прямокутника. Наш прямокутник має іще три пари сусідніх сторін. Це сторони Б А та А Д із спільною вершиною А, також сторони С Д та А Д із спільною вершиною Д і пара сторін С Д та Б С із спільною вершиною С. Сторони А Б та С Д називають протилежні. Прямокутник має іще одну пару протилежних сторін – це сторони Б С та А Д. Протилежні сторони прямокутника рівні. Якщо сусідні сторони прямокутника дорівнюють А і Б, то його периметр обчислюємо за вже відомою формулою P дорівнює два А плюс два Б. Прямокутник, у якого усі сторони рівні, називають квадрат. Периметр квадрата обчислюється за формулою P дорівнює чотири А.